Також ще заїхали нам знову світодіодні L E D фари на сорок п'ять ват, лінзовані. Це ідеальний варіант додаткової фари для противотуманного світла або для додаткового ближнього світла. Навіть можна використовувати як основне світло. Ось такий варіант світодіодної L E D фари на сорок п'ять ват, на три лінзи. Тут іде ближнє світло та габарит. На виході три провода: чорний це мінус, червоний це плюс на основне світло і жовтий це плюс на габарит. Фірма-виробник Лідер на три лінзи, вона має чітку межу. В наявності в нас, до речі, є два варіанти. Є варіант із нижнім кріпленням за кодом тридцять тридцять і є варіант із верхнім кріпленням для того, щоб ставити під бампер і була чітка межа, під кодом тридцять тридцять один. Ось такий кронштейн кріплення йде в комплекті до цих фар. По характеристикам, ось тут характеристики даної фари, має потужність сорок п'ять ват, працює як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. І ось тут є по розмірах фари. Як я говорив, є варіант нижнього кріплення і є варіант верхнього кріплення. Це тільки на один режим світла, тобто ближнє світло біле. В наявності також є два варіанти.